Привіт! Вітаю тебе! Ти на каналі Dinazavrrr. Один із коментаторів, він буде тут, попросив мене зробити огляд на цю книгу. А я собі задумалася. Хм, багато разів, коли я писала якісь статті огляди на олівець, Стівен Кінг у мене був в топах. І мій е, шеф сказав, можливо, б ти спробувала написати про щось інше. Бо Стівен Кінг це круто, а може люди хочуть щось інше почитати. І він подивився статистику і каже, о, ну не так все погано. Річард Бакмен, он, шукають, класно, а я промовчала. Так і не сказала йому, що Стівен Кінг і Річард Бакмен – це одна і та сама людина. Будьте готові, навіть сидячи, вам будуть боліти ноги, тому що ми сьогодні теж вирушаємо таку літературну ходу, обговорення і, можливо, трохи спойлерів щодо цієї книги. Якось на день народження короля жахів, боже, скільки я скажу це слово сьогодні. До речі, у мене є тредс, і я часто там щось пишу про книги. Підписуйтеся на мене, посилання буде в описі. І я започаткувала, власне, Стівен Кінгівський клуб, в якому учасник тільки один. Я. Якось на день народження Діана поставила питаннячко, а яка ваша улюблена книга Стівена Кінга? І я була досить здивована, тому що люди вибирали саме ось цю книгу. Я дуже довго хотіла її прочитати, але чомусь завжди відкладала. І ось на днях я бігала по книгарням, шукала Салимове лігво, його ніде немає, а замовляти мені лінь, тому що я дитина, яка любить ходити по книгарням, відчувати цей вайб, дивитися, лапати книжечки, та-та-та. Якщо роздивитися добре цю книгу, то можна побачити цікавий такий надпис, що ця книга є у списку ста найкращих книжок для підлітків. Вона точно не для підлітків, це я вам точно скажу. Я подивилася купу відгуків на Goodreads, на Ютубі, зробила деякі висновки сама і вирішила зняти ось це відео. І мені цікаві ваші думки щодо цієї книги, якщо ви її читали або плануєте читати, чому саме ця книга. Напишіть мені в коменти, мені буде приємно почитати і поспілкуватися з вами. Спочатку Річард Бакмен, як він це вміє і робить, бере читача і кидає його антиутопічний світ Америки.
А кожного року весь отой світ спостерігає за такою подією, як Довга хода, у якій беруть участь сто хлопців, підлітків, і виживе тільки один. Все, що потрібно, це йти. І не сповільнювати свій темп, тому що ти можеш отримати попередження. Якщо в тебе три попередження, bye-bye, мила,
Мила, прощай. Автобусом до Лондону, літаком до Вашингтону. Bye-bye, мила, мене забудь.
bye, і тебе забере Морена до себе в свої обійми. А, власне, читач стає таким собі сто першим ходаком у цій розповіді і спостерігає за Гарреті, одним із головних героїв. Ми спостерігаємо за тим, що відбувається, з ким Гарреті знайомиться, а він а, познайомиться з кількома хлопцями. І от а, таким умовним найкращим другом а, в Гарреті за всю довгу ходу стає Маквріс. І всю розповідь книги ти спостерігаєш за цими хлопцями. Вони викликають симпатію, деякі навпаки викликають антисимпатію, але все одно тобі цікаво спостерігати, хто виживе, бо це Стівен Кінг. І ти розумієш, що будь-яку хвилину може навіть сам Гарреті померти. А тобто настільки не, непередбачувано ставити ставки, але ти ставиш. Варто додати, що за хлопцями теж стежать військові, які завжди поруч їдуть і, власне, роздають хлопцям попередження або вбивають їх. Цю книгу можна дійсно поділити на дві частини. Перша частина – це розповідь про мрії хлопчиків, про, власне, ось цю довгу ходу, про зародження дружби і ненависті між ними. Наступні вже були жахливими, тому що хлопці побачили, як вбивають їх однолітків, перші трупи, перші постріли, перший біль, мозолі, якісь такі нюанси моральні, які тиснули весь час, це неймовірно давить. І насправді сюжет і ідея самої книги надзвичайно цікава. Але я думала, що це для мене однієї був страшенний мінус. А навіть, я б сказала, таких, ну, два мінуси, які можна об'єднати, в принципі, в один великий жирний. Я читала відгуки на Goodreads, і там більшість читачів зауважувало, що чому, чому Стівену Кінгу хочеться всюди приплести еротику? А, якісь такі сексуальні фантазії підлітків, вони були зовсім неумісні. І коли ти просто читаєш, тобі цікавий сюжет, а тут хоп, якась фігня, еротика, незрозумілі Відсилки і сцени, ти такий крінж. Ну, я думаю, що якби це б не згадувалося б, або б згадувалось дуже, ну, не знаю, ну, зовсім трошечки, то, можливо, це було б набагато краще. Наступний мінус, що це дійсно книга не для підлітків. Хоча там і зображені підлітки і так далі, але я думаю, що якби там якась дівчинка чи хлопчик чотирнадцяти-тринадцяти років би це прочитав, би він би офігів. От знаєте, я зараз сижу е, в такій от позі, що в мене зараз ноги просто тріснуть, тому що я не настільки виставила е, оцей кадр ледве. <laughs> Я зараз розумію учасників довгої ходи. Я сижу тільки тут десять хвилин, шановні. Стівен Кінг, мені подобається, як він класно грає зі словами. І от, от той відгук, що він клятий ілюзіоніст, я погоджуюсь з цим. Ти читаєш, так, от рівний такий сюжет, тобто є герої, є герой головний. Ти йдеш по цій стежині, і таке відчуття, що і за тобою ті військові дивляться, і дають тобі попередження, якщо ти десь звернеш. Мені дуже сподобався, от нібито простий сюжет, але скільки тут можна м- різних штук додати, що і Стівен Кінг робить. Але Стівен Кінг чудово заграє з читачем. Коли е, останній там розділ, е, е, коли читач дізнається одну таємницю, тоді сюжет повністю перевертається. І ти такий: офігіти. Навіть в такому простому, здавалося, сюжеті можна зробити і таке. Я не буду спойлерити це вас, щоб ви зацікавились, що ж там таке було. Особисто для мене ця книга була можливість провести паралелі з життям. Дуже багато Гарреті і його друзі наголошували на тому, що вони ходячі мерці. І там навіть була цитата: «Чувак, ти не задумався про те, що ми пішли сюди, бо ми хотіли померти». Бо це дійсно так. Зі всіх хлопців має лишитися тільки один живий. І вони знали, на що вони йдуть. Вони знали, що вони помруть. Хочу поговорити про кінець. Кінець занадто відкритий. Далі, увага, спойлер! Спойлер! Я напишу тут число, цифру, хвилину, секунду, мілісекунду, коли можна дивитися і не заспойлерити собі книгу. Хлопець, який завжди йшов позаду, звисока дивився на тих всіх хлопців, ні з ким не спілкувався. От Гарреті ним, до речі, зацікавився, він декілька разів до нього приходив, питався, що він і як він, але той не показував жодної емоції і не дуже там і ділився своїми думками. Здивовано, що вони до кінця залишились живими, і ми бачимо, що Гарреті приходить марення, ноги вже ледве несуть, але мозок все-таки бореться. Це також ми можемо глядати з Олсоном.
який в одну мить просто під гіпнозом почав не зважати ні на що, ні на глядачів, ні на хлопців, просто йти прямо, не відчуваючи своїх ніг, але все-таки він помирає. І от Стебінс і Гарреті залишаються живими поки що, і, власне, Гарреті бачить марення, і якусь таку темну постать. Стебінс не розуміє, що він там бачить, і все-таки помирає теж. І Гарреті там вітає той майор, каже: вау, супер, класний ти мужик, взагалі переміг. Але Гарреті йде далі і каже, що ще стільки багато тої дороги, що треба йти і йти. І тут у мене перша думка, що він теж помер, що він побачив смерть. А друга, я не читала, але я розумію одну концепцію про одного із героїв з Темної вежі, здається, з циклу Темної вежі, який чомусь у Goodreads багато на це звернули уваги читачі, що це може бути він. Я не знаю, може ви шарите за то, і цю теорію можете мені в коментарях пояснити, що там якийсь герой з іншого циклу з книжок Стівена Кінга. Ну, коротше, я не знаю. Мені дуже сподобався кінець, тому що він е, залишив дуже багато роздумів. А, і ти до кінця не розумієш, чи просто Гарреті здурів, чи він залишився живим, чи ні. Ну, словом, я вважаю, що ні. Він все-таки теж помер, тому що іти стільки багато, довго можна здуріти. Усвідомлення, наскільки ця довга хода, оцей, не знаю, проєкт просто жахливий, прийшло до хлопців дуже-дуже пізно, на жаль. І е, хочеться сказати, провести паралелі з переслідуваним. О, боже, переслідуваний, ти де? Ходи сюди, переслідуваний Стівен Кінг. Якщо е, ви хочете щось таке непередбачуване, швидке за кілька вечорів, а, то це переслідуваний Стівена Кінга і Довга хода. Я дуже рекомендую. В цій книзі, насправді, досить цікаві персонажі зібралися, у кожного із них своя історія, і ми можемо дізнатися, читаючи далі, ми можемо дізнатися, хто, який характер, що за життя він має. З розмов хлопців я часто навіть сміялася, про що вони говорили. Історія дуже багато має в собі таємниць, і я думаю, що ці таємниці є для кожного свої. Кожен читач віднайде щось для себе своє, кожен зробить свої висновки. І кожному, я впевнена, ця книга буде по-своєму подобатися або не подобатися. Це теж нормально, але я тепер не здивована з вибору людей, які мені написали, що «Довга хода» дуже сподобалася. Це не дивно, тому що книга тримала до кінця.
Що ж, а це був е, такий огляд е, суб'єктивний е, і не дуже об'єктивний е, від мене. Ви були на каналі Dinazavrrr. Якщо у вас є якісь питання, або ви б хотіли, щоб я про щось зняла відео, пишіть мені в коментарі, підписуйтесь на цей канал, е, ставте цьому відео вподобайки. І з вами була Діана. Всім па-па!